Сьогодні пані ректорка Вікторія Петрушенко, викладачі, співробітники та студенти Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова взяли участь у церемонії покладання квітів до монументу загиблим у Другій світовій війні. Книга пам'яті В Н М У імені Пирогова містить понад чотириста біографій учасників бойових дій, чиє життя було пов'язане з Вінницьким медичним інститутом. Перша частина видання «З інституту на фронт» розповідає, як на полі бою, у шпиталях і партизанських загонах, часто без сну та відпочинку, під безперервним ворожим вогнем вони надавали невідкладну медичну допомогу пораненим і хворим бійцям та командирам. Саме на їхню честь на території університету височіє монумент, до якого завжди покладають квіти. Загалом Друга світова війна забрала мільйони життів. Україна зазнала колосальних втрат, які оцінюються від восьми до десяти мільйонів людей. У День пам'яті та перемоги у фоє головного корпусу університету було відкрито експозицію, присвячену тим, хто воював на фронтах у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сорок п'ятому роках, протистояв геноциду тоталітарних режимів та підтримував український національно-визвольний рух. Ініціатор експозиції, помічник ректора з виховної роботи, асистент кафедри пропедевтики внутрішньої медицини, доктор філософії, лікар-пульмонолог Віталій Побережець наголошує на важливості об'єктивного дослідження історії.
Її ціль – всебічно висвітлити Другу світову війну. Ця експозиція підготовлена Українським інститутом національної пам'яті, і вона дуже різностороння висвітлює долю українців, які приймали участь у Другій світовій війні, незважаючи на свій вибір, на жаль, так долею обставин складно було, в різних, скажімо так, воюючих сторонах. Експозиція збудована тим, що висвітлює, наскільки великі втрати український народ поніс внаслідок Другої світової війни, які була доля людей, які потрапили під окупацію нацистської Німеччини, яка була подальша доля цих українців, які були, можна сказати так, визволені або знову окуповані радянською владою, ті сотні тисяч, мільйони життів, які віддали наші предки, наші прадіди у цій війні. І насправді мені би хотілося, щоб чим більше студентів, наших співробітників оцінили цю виставку, її переглянули, прочитали, адже Зважаючи на те, що протягом останніх багатьох десятків років проживання в Радянському Союзі у нас був трохи викривлений бачення Другої світової війни, навіть тривалість війни, нам казали, що вона тривала всього-навсього сорок перший по сорок п'ятий рік, але насправді почалося набагато раніше, власне, з агресії Німеччини та і Радянського Союзу відносно Польщі, а завершилася далеко не восьмим травням чи дев'ятим травням, як кажуть, сорок п'ятого року, а ще в вересні, коли капітулювала Японія.
Науковець додає, що історія, на жаль, має тенденцію до повторення і проводить паралель між подіями минулого століття та підступними діями сучасного агресора, коли наша держава знову чинить опір злу. Тому ми ще глибше розуміємо ціну миру, свободи та незалежності. Через це перед нинішнім поколінням постає новітній обов'язок – зберігати історичну пам'ять, вшановувати героїв минулого і підтримувати захисників сучасності, тих, хто боронить Україну сьогодні.
На жаль, історія має тенденцію свою до певного повторення в певних аспектах. Звичайно, неможливо контекст повністю передати, але ми бачимо, як сучасна Росія, вона дуже часто дублює свої дії в діях нацистської Німеччини в свої часи. І ми повинні пам'ятати, що навіть коли здавалося, в часи Другої світової війни надії вже немає, і все пропало, і ніхто не копав собі цю помиральну яму насправді, а продовжили боротьбу. І нам потрібно також продовжувати надихатись подвигом наших предків і стояти на своєму, і захищати свою державу.